У центрі крові в Чернівцях донорів після здачі крові пригощають голубцями та канапками з салом, скопченим на соломі. Таку акцію організували, щоб збільшити запаси крові. До неї долучилися десятки охочих. Серед них Лариса Новак, яка є почесною доноркою крові. У неї перша група з резусом плюс. Потреба у цій крові є постійно.
Протягом 32 років, починаючи з навчання в медучилищі, я здаю кров. Регулярно, кожні 2 місяці. І я здаю на тромбомасу для онкохворих діток. І я в основному йду по виклику. Тобто, коли треба мою групу для діток, мене викликають, я приходжу і здаю кров.
Частування домашніми стравами донорів організував житель села Клішківці Василь Скутельник. Цього разу зробили 400 порцій голубців.
Голубці для тих, хто здає кров. Достатньо, мені кажуть, що на всіх хватає.
Протягом року Чернівецькому обласному центрі служби крові здають кров майже 6 тисяч людей. За словами керівниці центру Анжели Каланчі, з початку повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну потреба у донорській крові значно зросла.
Потрібні всі групи крові, особливо гостро перша негативна та всі негативні, тому що перша негативна переливається цільна кров на передовій нашим захисникам. У нас наразі зараз тривають процедури тромбоцитоферезу якраз для онкохворих діток.
Здати кров можна щодня, крім вихідних з 9 до 13 години в обласному центрі служби крові. До цієї процедури потрібно підготуватися завчасно, не вживати алкоголь, жирну їжу та уникати стресових ситуацій. Донорами можуть стати люди віком від 18 та з вагою не менше 50 кілограм. Вікторія Дмитрієва, Володимир Дорош, Суспільне новини, Чернівці.